Отже, питання туберкульозу на сьогодні є досить актуальним як в Україні, так і у світі в цілому. І міжнародна спільнота поставила за мету ліквідувати туберкульоз. І на сьогоднішній день у нас є усі інструменти і усі ресурси, які будуть сприяти, які будуть сприяти досягненню мети. У нас на сьогоднішній день є сучасні е, методи дослідження, які дають інформацію за лічені години. У нас є високоефективні протитуберкульозні препарати, які е, ефективно допомагають подолати туберкульоз, не викликаючи при цьому важких побічних реакцій, що може стати причиною відривів пацієнтів від туберкульозу. Але для того, щоб це все було втілено в життя, треба з чогось починати. Як я вже сказав, саме е, з сімейного лікаря розпочинається шлях пацієнта. Саме е, настороженість, обізнаність е, фахівця первинної ланки е, допоможе е, вірно вибрати тактику, е, допоможе м, вірно встановити діагноз, а також ефективно подолати цей шлях від початку до кінця. Отже, систематичний скринінг на туберкульоз, або ви ще могли зустрічати цей термін, це є два рівносильні терміни – активне виявлення випадків туберкульозу. Це систематичне визначення осіб, які знаходяться у групі ризику захворювання на туберкульоз, шляхом оцінки симптомів та використання тестів, обстежень чи інших процедур, що можна швидко застосовувати. А що ж таке група ризику розвитку туберкульозу? А насамперед треба розуміти, що це категорії людей, це група людей, у яких у зв'язку з тими чи іншими станами, з тими чи іншими факторами ризику є більш, більші шанси розвитку активної форми туберкульозу, і саме спрямування роботи на ці групи допоможе виявити туберкульоз на ранніх стадіях та подолати цю проблему загалом. У нас є два шляхи виявлення хворих на туберкульоз, і я думаю, ви всі з ними знайомі. Отже, пасивне виявлення, або це такий старий термін, а зараз в літературі можна зустріти скринінг з ініціативи пацієнта. Це коли пацієнт, уже маючи ті чи інші симптоми, ті чи інші скарги, звертається до сімейного лікаря, і вже лікар, як медичний фахівець, ініціює наступні кроки щодо діагностики та встановлення діагнозу туберкульозу. Але якщо е, поставити питання, чи достатньо лише такого виявлення для того, щоб подолати проблему туберкульозу, то насправді ні. І тут я хочу наголосити на активному виявленні, або по-новому у літературі це скринінг з ініціативи лікаря або з ініціативи медичного закладу. Це мова про те, що медичні фахівці серед своїх декларантів визначають групи ризику, формують їх і далі вже планують роботу з ними для того, щоб виявляти туберкульоз на ранніх стадіях, не допустити розвитку складних форм і попереджувати поширення та захворюваність на туберкульоз серед популяції. Щодо нормативного підґрунтя, то у нас, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер сто два, стандарт медичної допомоги при туберкульозі, визначені групи ризику розвитку туберкульозу. І ви зараз можете бачити їх на екрані. Це двадцять три групи ризику, дійсно, це дуже багато. І завданням сімейного лікаря є розібратися і визначити серед своїх декларантів приналежність тих чи інших до тої чи іншої групи ризику розвитку на туберкульоз. Якщо говорити про практичні кроки уже сімейного лікаря, то насамперед сімейний лікар формує списки груп ризику серед задекларованого населення. І як ви бачите на, на слайді, в рамках проекту ми розробили а, таку, такий опитувальник, оскільки груп ризику є дуже багато, їх є двадцять три, і зрозуміло, що лікарю важко тримати цю інформацію в голові. Даний опитувальник дасть змогу швидко і ефективно рознести по тій чи іншій групі ризику свого декларанта і зрозуміти, які ж кроки необхідно далі приймати для того, щоб ефективно проводити скринінг на туберкульоз. Наступним кроком є, після сформованих списків, наступним кроком є планування календаря обстежень. І, я перепрошую, перескакують. І треба розуміти, що декларант може мати не одну групу ризику і відноситися не до однієї групи, а у декларанта можуть бути два і, і більше факторів ризику щодо розвитку на туберкульоз. І як приклад я вам хочу привести е, такий, е, такий приклад, що людина, яка живе з ВІЛ-інфекцією, є курцем і мала контакт з хворим на туберкульоз особою, має бути зареєстрована до групи контактних осіб. Чому е, на перший план виходить група контакту з туберкульозом? Тому що саме ця група є першою у переліку груп ризику, і саме ця група має найвищі ризики е, прогресування від інфікування до розвитку активного туберкульозу. Уже систематичний скринінг на туберкульоз у даного, у даного пацієнта буде застосовуватися за алгоритмом, який є для контактних осіб. І, <clears throat> і якщо е, задатися питанням, як довго повинно бути спостереження е, за даним пацієнтом, то е, протягом двох років е, даний пацієнт буде спостерігатися як контактний з особою, яка хворіла на туберкульоз, і вже після, е, після того, як цей термін пройде, буде перереєстрований за наступним фактором ризику, тобто за ВІЛ-інфекцією, і вже для нього буде використовуватися систематичний скринінг на туберкульоз, характерний для людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. А якщо запитатись, а як же ж довго повинні спостерігатися ті чи інші е, пацієнти з тих чи інших груп ризику? Загалом для всіх термін спостереження і термін проведення систематичного скринінгу складає два роки після припинення фактору, фактору ризику. Але в даному, в даній ситуації є виняток. Це люди, які живуть з ВІЛ, та особи, які хворіють на цукровий діабет. Для них систематичний скринінг на туберкульоз буде проводитися а, пожиттєво. Ми усі з вами звикли, що у нас є один алгоритм, за яким ми працюємо з усіма групами ризику, який є усталений. Але на даному слайді я хочу продемонструвати, що все-таки для тої чи іншої групи ризику є свій характерний алгоритм виключення активного туберкульозу. Так, ми будемо використовувати е, у кожному з них ті чи інші однакові інструменти, про які ми поговоримо далі. Але для кожного алгоритму характерні своя послідовність кроків, яка максимально е, буде, які, які максимально будуть ефективними для того, щоб виключити або, або підтвердити діагноз туберкульозу. І я хотів би зупинитися з вами на основних симптомах туберкульозу. Е, так, на щастя або, на жаль, туберкульоз не є гострим захворюванням, і е, скарги, які ви зараз можете бачити, не, не є такими критичними, щоб одразу після їх появи звернутися до, до лікаря за допомогою. Але <clears throat> навіть тут я б е, зупинився на тому, що е, це треба проговорювати з е, пацієнтами, це треба проговорити з декларантами, тобто е, свого роду інформаційну кампанію, орієнтувати їх на ті чи інші симптоми, е, насторожити їх на те, щоб вони не зволікали насторожити їх на те, щоб при появі будь-якого з них вони зверталися за допомогою. Можливо, це буде не туберкульоз, можливо, це буде щось інакше, але зволікання, на жаль, воно не буде грати на руку як пацієнту, так і лікарю. І, як ви бачите, не дарма я тут виділив червоним квадратом чотири симптоми. Це скринінг на чотири симптоми. Це м, ті симптоми, ем, це цей скринінг на симптоми, які необхідно проводити людям, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Тобто, при будь-як, якщо ви знаєте, що ваш декларант має ВІЛ, і при будь-якому його зверненню найпершим, що треба зробити, це опитати а, вашого декларанта на наявність оцих чотирьох, чотирьох симптомів. І у разі позитивної відповіді на, на будь-який з цих симптомів, а далі вже ініціювати кроки щодо ем, обстеження на туберкульоз, оскільки ми з вами знаємо, що люди, які живуть з ВІЛ, ризик е, захворіти на туберкульоз у них протягом року складає десять відсотків, тоді як, е, пацієнт, тоді як люди е, без, інф, без ВІЛ-інфекції, ризик, ризик захворіти на туберкульоз у них складає десять відсотків протягом всього життя. Тобто ви бачите, наскільки актуально є питання туберкульозу для людей, які живуть з ВІЛ, і це треба пам'ятати, про це треба проговорювати з вашими пацієнтами, з вашими декларантами. І перейдемо з вами до інструментів скринінгу на туберкульоз. Я вам вивів на екран скринінгову анкету наказу Міністерства охорони здоров'я номер сто два «Стандарти медичної допомоги туберкульоз», про які ми, з якого я починав цю презентацію. Дана скринінгова анкета додається як додаток. Є скринінгова анкета симптомів туберкульозу для дорослих, а також для, для дітей. І в даній анкеті є питання щодо симптомів, а також наведені нижче чинники ризику, які допоможуть а, зреагувати на ту чи іншу проблему медичному працівнику, який буде проводити скринінгове анкетування. А, є також електронні форми даних анкет. Скринінг на тубер... Скринінг на симптоми туберкульозу можна проводити і безпосередньо при е, візиті пацієнта до лікаря. Е, можна е, організувати це наступним чином, е, наприклад, роздати скринінгові анкети е, пацієнтам, які очікують на прийом, щоб е, вони могли заповнити це і вже з готовим інструментом звернулися до лікаря, який далі дасть оцінку і визначиться з наступними кроками. Наступним інструментом скринінгу на туберкульоз, на туберкульоз є рентгенологічне обстеження органів грудної клітки. І в нас, я хочу поділитися з вами нашим досвідом, тому що завданням проєкту, а як вже звучало на попередній презентації, є підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні. І наші активності спрямовані на те, щоб зменшити тягар туберкульозу шляхом раннього виявлення, ефективного лікування та профілактики туберкульозу. І ми е, скеровуємо, і ми скеровуємо е, наші зусилля на покращення заходів в боротьбі з туберкульозом у наших <clears throat> вибачте, вибачте, будь ласка, у наших пілотних регіонах. І е, щодо, е, і щодо е, досвіду, на слайді представлена, представлений алгоритм ефективного, ефективної співпраці між усіма партнерами. А, тобто є чітке розуміння, що протитуберкульозна служба як, як така не зможе подолати проблему туберкульозу. І для того, щоб налагодити протидію туберкульозу у своєму регіоні, вона повинна залучитися підтримкою насамперед вас, сімейних лікарів, оскільки ви маєте всю інформацію і володієте ситуацією на місцях, а також неурядові організації та територіальні громади. І ось такий комплекс заходів допоможе ефективно виявляти туберкульоз, підтримувати пацієнтів на етапі до обстеження з приводу туберкульозу, а також має місце адміністративна підтримка на місцях з боку територіальних громад. І е, в рамках проекту для протитуберкульозних закладів було придбано п'ять ультрапортативних рентгенологічних апаратів. Це Одеська, Київська, Чернігівська, Кіровоградська та Донецька області, а також один флюоромобіль. Тобто ми активно підтримуємо розвиток потенціалу рентгенологічного обстеження. А також ми е, підтримали модернізацію чотирьох флюоромобілів в чотирьох областях, і зараз на етапі модернізації ще один у Вінницькій області. Чому ми це робимо? Тому що, оновивши парк флюорографічних, оновивши парк флюорографічного обладнання рентгенологічного, наступним кроком є підтримка у проведенні отаких, проведенні рентгенологічного скринінгу для населення того чи іншого регіону. І на сьогоднішній день така підтримка здійснюється у Полтавській, Одеській, Чернігівській, Миколаївській, Черкаській та Київській областях, а також планується запускатися вже влітку у Кіровоградській, Закарпатській та Вінницькій. І як приклад для вас, як приклад такої відлагодженої співпраці усіх партнерів, я вам хочу продемонструвати досвід, досвід мультидисциплінарної команди в Одеській області. Вони у першому кварталі двадцять третього року здійснили п'ять виїздів в громади, тобто мова йшла про віддалені пункти населення, там, де є все-таки бар'єр доступу до, до медичної допомоги. І як результат було обстежено п'ятсот тридцять вісім осіб і виявлено сім випадків туберкульозу, тобто на кожну, кожен, на один випадок туберкульозу було необхідно обстежити вісімдесят, вісімдесят осіб. Я рахую, що це дуже позитивний і дуже хороший результат, і він був, став можливий завдяки налагодженій співпраці усіх партнерів, які, ем, які до цього залучалися. Я маю на увазі і фахівців первинної ланки, і протитуберкульозна служба, і органи місцевого самоврядування. А також хочу сказати, що а, дані пацієнти були підхоплені неурядовими організаціями щодо ем, завершення етапу дообстеження і далі вже як на супровід для лікування на туберкульоз. Але не тільки завданням було не тільки наблизити доступ пацієнтів до рентгенологічного обстеження, але й створити такий мультидисциплінарний підхід в плані того, що також було запропоновано проведення дотестового консультування та тестування на ВІЛ. І ви бачите, що ми отримали серед них декілька результатів позитивних, а також тестування на ковід. І ми думаємо над, над тим, щоб розширювати оцю, цю команду і також залучати вузьких спеціалістів для того, щоб пацієнти з, для того, щоб люди мали доступ і до більш вузьких фахівців у віддалених регіонах. І е, одним, я би сказав, з ключових інструментів в плані скринінгу є молекулярно-генетична діагностика. GeneXpert RIF Ultra, як ви бачите, він є на екрані продемонстрований. Я думаю, що ви всі з ним знайомі. Треба розуміти, що даний метод діагностики допомагає встановити діагноз туберкульозу і не лише встановити, виявити мікобактерію туберкульозу, але і ще дати інформацію, чи даний збудник має стійкість до основного протитуберкульозного препарату рифампіцин чи ні протягом двох годин. І саме міжнародна спільнота працює над тим, щоб цей метод діагностики був доступний, щоб з нього починався шлях пацієнта. І, і як ви бачите на екрані, з цим на сьогоднішній день є деяка проблема, тому що а, даний тест, як початковий тест, він використовується не наповну. А, так, є деякий прогрес у його використанні з роками, але все рівно це недостатньо. І <clears throat> якщо говорити про чутливість лабораторних методів, ви, напевно, пам'ятаєте, знаєте і використовували в практиці, раніше використовувався, раніше використовувалась мікроскопія мокроти, але даний метод, молекулярно-генетично, молекулярно-генетичний метод витіснив мікроскопію, і треба розуміти чому. Тому що а чутливість бактеріоскопії складає десять тисяч клітин на один мілілітр, тоді, коли позитивний результат за методом, за молекулярним генетичним методом можна отримати при наявності лише дванадцяти клітин у одному мілілітрі мокротиння, при тому, що специфічність даного методу складає дев'яносто дев'ять відсотків. Отже, різниця колосальна. І ми говоримо з вами якраз про цю ефективність і про цей інструмент, який допоможе нам подолати, вчасно виявити і далі ініціювати наступні кроки у подоланні проблеми туберкульозу. І е, експерт а, має використовуватися як початковий е, діагностичний тест для дорослих та дітей. А також е, в рамках проєкту ми підтримували транспортування біоматеріалів у пілотних регіонах. Я хочу вам просто навести приклад того, наскільки питання доступності до тесту можна вирішити налагодженням саме транспортного сполучення. Тобто так, хотілося, щоб даний, даний метод діагностики був доступний у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги, але, на жаль, на сьогоднішній день це неможливо і, можливо, недоцільно, тому що навантаження на нього буде зовсім мінімальне. Але організація транспортування до лабораторій першого рівня, за якими закріплені ті чи інші регіони, у яких ви працюєте, це саме цей вихід з ситуації. І на даному слайді ви бачите, що ми, ми розпочали роботу щодо організації транспортування. Так, ми зіткнулися з великою проблемою, це повномасштабна, повномасштабна війна, але навіть це не стало нам на бар'єрі, і ми відновили цю, відновили цю роботу уже в тих регіонах, де це було можливо. І я хочу вам представити зразки, представити вам результати, розпочинаючи систему транспортування ще у ковідний період, це з другого кварталу дві тисячі двадцятого року, і станом на четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року Було транспортовано практично двадцять тисяч діагностичних зразків для туберкульозу, серед яких три тисячі шістсот вдалося виявити мікобактерії туберкульозу і близько більше тисячі мали туберкульоз і резистентну форму. Отже, ви бачите, наскільки це є ефективні заходи, і ми продовжуємо дану роботу у наших пілотних регіонах, і ми надіємося, що все-таки ця, цей підхід до організації раннього виявлення туберкульозу, він буде сталим і він буде лише вдосконалюватися і ставати ближчим до пацієнтів, які зіткнулися з проблемою на туберкульоз. І як висновки, раннє виявлення туберкульозу насамперед це є зниження ризику несприятливих результатів для пацієнта, це є зниження ризику передачі інфекції за рахунок скорочення періоду заразності і е, раннє виявлення туберкульозу буде впливати на поліпшення індексу здоров'я населення. Е, дякую, колеги, за увагу. Е, мені було дуже приємно поділитися з вами нашими результатами і, і розказати все-таки дійсно, що роль сімейного лікаря, вона є критичною на сьогоднішній день. І це треба розуміти. І саме ця співпраця, тут не, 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 йде, не буде йти мова, що лише туберкульоз. Я гадаю, що будь-яка, будь-яке захворювання е, при належній співпраці фахівців, е, і сімейних лікарів, і вузьких фахівців, вони допоможуть навпаки покращувати лише індекс здоров'я населення. Так, дякую.